Я служу своєму пану вірно, не тільки з остраху, а й по сумлінню, як наказав Господь. Ну, коли ви рівні, то нащо маєш ти йому служити? То воля Божа, що родився він паном, а я рабом. Значить, в царстві Божим є пан і раб. Патрицій, та тут він мені зовсім не раб. Тут я. Ти розумієш, я готов йому умити ноги. Ми зажили святого тіла крові укупі при однім столі. Неофіт, до старого раба. Слухай, і вдома, вдома так само при однім столі їстеве. Ні, брате, все зовсім не випадало. Чому? Ну, ну так не личить, не подоба, єпископ. Не спокушай його. Він, він простий духом. Запам'ятай, простий духом. А царство Боже от для таких найближче. Хто терпить все в покорі, той щасливий. Тому однаково, чи пан, чи раб він тут, у сьому світі. Неофіт. Ні. Мій отче. Ні, не однаково. Коли б ти бачив, як вчора плакала моя дитина. Воно ж мале, покірне немовлятко, без покорму до вечора зоставшись, на оргії прислужувала жінка, і ніколи було забігти в хату погодувати дитину. А тепер дитина наша хвора. Тільки жінка не сміє плакати, бо пан не любить очей заплаканих в рабинь вродливих. Єпископ, не треба плакати, хоча б померла дитина ваша. Їй велике щастя на небі приготоване. Неофіт, а панській малій дитині менше щастя буде, коли